От такий потічок біля ділянки. І отут пішла вже ділянка.
Земельна ділянка, гектар тридцять сім. Ось тут це є крайня межа. Кругу ділянку обгортає смерековий ліс. Ось така є ґрунтова дорога до тої ділянки. Ось такий вид з ділянки. Це з другої сторони цієї діляночки гектар тридцять сім. Виглядає, тут така вже є рівна площадка. Внизу протікає річка. Ось там. От.